Доброго дня! Мене звуть Лариса Левицька, я професор Тернопільського національного медичного університету імені Івана Яковича Горбачевського. Хочу представити до вашої уваги курси спеціалізації лікарів фізичної реабілітаційної медицини, які проводяться у нашому університеті вже не вперше. Це курси для лікарів будь-яких спеціальностей, які мають на меті роботу, подальшу свою роботу у будь-яких галузях неургентної медицини. Ці курси проводяться професорами нашого університету, які мають дуже великий досвід клінічної роботи і в тому числі у галузі реабілітації. Це професори неврологи, кардіологи, професори, власне, фізичної реабілітаційної медицини. Заняття проводяться практично орієнтовано, концентровані знання, власне, для лікарів, для їх подальшої щоденної практичної діяльності. Запрошуємо на наші курси з радістю і очікуємо вас для надання знань і вмінь.